У відповідь на атаку Росії дронами по Польщі НАТО розпочинає військову операцію «Східний вартовий». Військова операція, тому що задіються винищувачі з декількох країн-членів НАТО: Німеччина, Франція, Польща, Велика Британія надають еф шістнадцять, надають Єврофайтери, надають еф тридцять п'ять, як і надають Рафаль, винищувачі разом з системами П П О. Крім того, Данія надає військовий фрегат з системами наведення та ракетами в Балтійському морі з додатковими військовими човнами, які патрулюватимуть і не допускатимуть можливих диверсій Росії і в Балтійському морі. Тобто і в морі, і в небі, і на суходолі НАТО вздовж всього східного флангу розпочала бойову військову операцію по захисту власних країн-членів. Нам важливо, щоб така військова дія НАТО розповсюдилась і на територію України. Нам можна і треба провести спільні навчання для захисту від російських терористичних ракет та шахедів. Авіація є, П П О є, а головне є Збройні сили України, і ми можемо спільно відповісти агресору, раз і назавжди зупинивши шахедний та ракетний терор Росії.